Вітаю! Мене звати Олег, я керівник проєктів. І сьогодні хочу поділитися з вами оновленнями щодо ходу будівництва житлового комплексу Метрополіс за травень місяць. Підготували для вас короткий, але змістовний огляд. Тож, починаємо. Будинок номер три, секція один, два та три. Виконані роботи по влаштуванню керамічної плитки, підлоги, місць загального користування та ліфтового холу з третього по двадцять сьомий поверх. Підготовка та нанесення декоративної штукатурки виконано з третього по сьомий поверх та продовжуються роботи з восьмого по сімнадцятий поверх. Монтаж кошиків під кондиціонери виконано на дев'яносто вісім відсотків. Завершується монтаж останнього ліфту. Паркінг житлового будинку номер три. Виконуються роботи по гідроізоляції плити паркінгу, влаштування примикання, заливка керамзитобетону, влаштування мембрани, дренажної мембрани, геотекстилю, армування захисної плити та бетонування. Виконання сімдесят відсотків. Будинок номер чотири, секція один, два, три, п'ять та паркінг житлового будинку номер чотири. Секція один. В роботі плита покриття тридцять четвертого поверху, виконання п'ятдесят відсотків. Виконується армування плити перекриття другої частини. Цегляна кладка стін виконано з першого по двадцять восьмий поверх. Монтаж сходових маршів, виконання вісімдесят відсотків. Монтаж вентиляційних блоків виконано до двадцять дев'ятого поверху включно. Виконується монтаж віконних конструкцій з третього по п'ятий поверх. Завершено монолітний каркас будинку. В роботі влаштування парапету та надбудови сходової клітини. Секція три. Цегляна кладка стін виконана з другого по восьмий поверх. Паркінг житлового будинку номер чотири. Виконуються роботи з улаштування гідроізоляції паль та плити ростверку. Триває улаштування забірки, ростверків, засипка щебню, улаштування підбетонки, армування та бетонування плити паркінгу. Виконуються роботи з улаштування вертикальних конструкцій паркінгу та плит покриття.
Ось таким був наш прогрес у травні. Роботи тривають, і вже незабаром ми поділимося з вами новими досягненнями. Якщо вас зацікавила нерухомість від девелопера DIM, раді бачити вас в нашому відділі продажів. До зустрічі!